Виконуємо номер 226 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму двох доданків, один з яких дорівнює 18 492, а другий на 793 більший за перший. Запишемо коротку умову задачі. Перший доданок у нас 18 492. Другий доданок невідомий, але знаємо, що на 793 він більший за перший доданок. Знайди суму двох доданків. Першою дією ми знаходимо другий доданок. Про нього сказано, що він на 793 більший за перший. Значить, до 18 492 ми додаємо 793. 5, 9 до 9 – 18, 1 помічаємо, 4 до 7 – 11, до 1 – 12, 9 і 1. Маємо 19 285, це другий доданок. А тепер знаходимо суму. Перший доданок у нас 18 492, другий 19 285. 2 додати 5 – 7, 9 і 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали, 4, 2, 6 та 1 – 7, 9 і 8 знов 17, 7 записали, 1 запам'ятали. І 2 до 1 буде 3. Маємо 37 777, це сума. Записуємо відповідь. 37 777.